Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні ми пробуємо роботу у брокерському центрі. Але перед цим не забудь ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод VITS. Буду тобі дуже вдячний за активацію, дасть тобі приємний бонус на початку і мотивацію далі мені знімати відео. Також заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, новини, нових відео і розіграшів також, і так далі. Ну а ми переходимо на відео. Ну що ж, коли ми підійшли до брокерського центру, він знаходиться, якщо що, ось тут, тут така буква А, то ми заходимо у ці двері і не знаю чому, але в мене працює лише цей ліфт. Тому я заходжу саме у нього. Можливо, у вас по-інакшому, можливо, у вас також. Все, ми натискаємо М і переміщаємось наверх. Ми підходимо до NPC і натискаємо влаштуватися. Все добре. Тепер ми заходимо в середину ці двері і вибираємо будь-який стіл. Якщо ви будете тут десь вдень або ввечері, тут буде дуже багато людей, але зараз тут зранку взагалі нікого немає. Давайте ми підійдемо до якогось стола. Ну що ж, і зараз перед собою ви бачите різних клієнтів з різних країн. І тут є ще рейтинг. І наш ніби особистий кабінет, але нам то зараз не треба. Для того, щоб взяти замовлення, нам треба ось тут вибрати таку от кнопочку, але в нас немає достатньо грошей на рахунку. Нам треба поповнити на карточку ці гроші. Ну що ж, я вернувся, поповнив на карточку 3 мільйони собі, і давайте вертаємось за стіл. Ми сідаємо і беремо того самого клієнта. Як бачите, тут, до речі, у нас є якийсь штраф, тобто, якщо у нас не вийде там його зацікавити якось так, і бонус, скільки ми можемо заробити. Давайте виберемо ось цього от клієнта. Все, нас зняло, як бачите, 2650. І ми починаємо. Добрий день. Акція, яка вистрелить в мене на руках. Наш клієнт щось пише. Яка ліквідність цієї акції? В нас є дія пояснити, запевнити і надавити. Надавити нам явно не треба. Ми можемо або запевнити, або пояснити. Але нам спочатку треба буде пояснити. Це шкала, наскільки клієнт погоджується ніби на цю згоду. Ну, тобто, ви розумієте, на цю взагалі акцію. Я не знаю, як це назвати. Так, пояснити. Ага, в нас трошечки йде мінус. Добре. Далі ми чекаємо, поки нам щось напише наш клієнт. Добре, тоді ми натиснемо запевнити. Ага, все. І ми провалили наше замовлення. Добре, давайте ми не будемо робити так, як я це робив. І давайте зараз я ще раз попробую і докину трошечки грошей.
Все, я поповнив всі гроші, які в мене були, і давайте сідаємо знову за стіл. І цього разу трошечки краще подуємо. Ну що ж, я поповнив на карточку всі гроші, які в мене. Ну що ж, я на карточку закинув всі гроші, які в мене були готівкою. І давайте ми ще раз спробуємо. З першого разу не повезло, може другого повезе. Давайте. Починаємо. І давайте зараз чекаємо, поки нам щось клієнт наш напише. Давайте ми не будемо пояснювати, тому що пояснювати нас вже трошечки не вийшло. Ага, запевнити в нас також невдало. Добре, у нас зараз буде ще остання спроба щось вгадати з клієнтом. Ось є хоч совість трохи. Давайте попробуємо надавити. Надавити мінус 5%. І тобто я чесно взагалі не розумію, як нам треба взагалі тут щось робити, тому що у нас просто все, що ми тут виберемо, буде погано. Опа, у нас появились дешеві акції. Давайте ми на них попіднімаємось. Бо на дорогих нас. Ми все потратили на дорогих. Давайте. Цього клієнта, я так розумію, цього клієнта буде набагато легше взагалі щось з ним робити. Щось зрозуміле. Можемо запевнити. Запевнити нас також не виходить. Або мені не везе, або я щось неправильно роблю. Яка ліквідність цієї акції? Якщо зараз, я так думаю, натиснути пояснити, в мене буде, напевно, якихось мінус 15 і запевнити, я не знаю, чесно. Давайте пояснити. О, пояснити мінус 10. Перший раз ми вже вийшли в плюс. Я чесно не знаю, що вам сказати на рахунок цієї роботи, тому що тут навіть ніяк пояснити вам не можу, що краще вибирати, тому що не знаю, не рандом тут, напевно, чи не переоцінена зараз ця компанія. Напевно, давайте запевнити. Запевнити, хоп, у нас мінус 15. Ну я ж ніби мав би запевнити, що ця компанія ліквідна. Або ж ліквідна, ну, не переоцінна. Ну, але нічого тут сказати не можу. Як ця компанія реагує на зміни курсу валют? Давайте просто пояснимо. Все. Є. Я так догадуюсь, що коли клієнт просто щось питає, напевно, треба буде просто натиснути і пояснити. Коли він буде, можливо, невдоволений або щось різко спитає, чи є позитивна динаміка в фінансових показниках, пояснити. Так. Це неправильно правильно. Тобто пояснити, напевно, буде один з найоптимальніших варіантів, де не буде найменше мінусів, напевно. Тобто, якщо клієнт якимось чином вже задоволений.
Ну, тобто, тут дуже дивне питання, що означає отримувати позицію. Ну і логічно мені треба пояснити, що таке отримувати позицію, але мінус 20 нас пішло. Якщо я не зможу швидко продати цю акцію, пояснити. Ну, тобто, в деяких моментах логічно все сказано, а в деяких от я маю пояснити людині, що таке отримувати позицію, вона таке пояснити, а це мінус 20 виходить. Може, краще зачекати публікацію нового прогнозу. Давайте надавити пробуємо. Да. Тобто, щоб людина не чекала, а далі зараз ми, ну, вона заплатила нам. Ну, ось, і знову, у нас щось питають, і я не скажу пояснити, тобто пояснюю, що це таке. І в мене мінус 20. Добре, просто собі знаєте, що коли вас щось питається на кшталт, що, ну, типу, що це таке, що, ну, що це називається, ну, коротше, то не скажете пояснити. Якщо до боргів цієї компанії, давайте запевнимо, що їх немає, і в нас мінус 15. Не знаю, чесно, ну, кажу, не розумію взагалі логіки, ну, але десь все-таки вона трохи присутня. Ну що ж, і тут в мене також не вийшло. Тобто, бувають оці от моменти, коли от дійсно от, ти щось от в тебе питають, і ти пояснюєш, мав би пояснити людині, але варіант пояснити був хибний. Тому, чесно, я вам ніякої поради на рахунок цього все-таки не дам, тому що тут дійсно, ну, тобто якось нелогічно зв'язано. Я, так сказати, профукав більшість своїх грошей, але давайте зараз ще останній раз попробую щось на 100 тисяч цю акцію. Тому давайте отак от зараз попробуємо на таймлапсі. Ну і що ж, цю акцію я теж не... Ну що ж, і тут в мене знову ж не вийшло. Там було, до речі, питання, якесь не пам'ятаю, чесно, але в минулому діалозі у нас відповідь була пояснити правильна, а в цьому діалозі відповідь пояснити вже була неправильна. Тому я нічого не можу сказати на рахунок цієї роботи. Можу сказати лише те, що вона взагалі працює просто на рандомі. Тобто тут з відповідями лише можна вгадати, бо я тоді не знаю, як, ну, за якою логікою можна взагалі там думати. Тобто деколи логіка працює, деколи вона абсолютно відсутня. Але свою думку на рахунок цієї роботи можете написати в коментарях. А я дякую всім, хто дивився це відео до кінця, ну а я буду прощатись. І всім па-па-па-па!